Ремонтні роботи на мережах. Протягом дня в Южному були відключені від водопостачання 5 будинків, адміністративна будівля міської ради та «Олімп». Пориви на водоводі комунальники виявили ще в липні.
В липні місяці цього року був зафіксований порив якраз під центральними сходами на спорткомплекс «Олімп». Там була велика, ну, скажімо, великий порив, тому що ми бачили великий поток води. Проблема цього місця в плані ремонту в тому, що, ну, на дуже великій глибині це все, ну, водопровід проложений. І якщо робити ремонтні роботи, копати, то ми тут перериємо, ну, скажімо, всю нашу тут красоту. Тому ми просто з засувками відсікли цю ділянку і запланували вже в програмі на цей рік і на наступний в програмі УЖКХ нашій бюджетній роботи з капітального ремонту цієї ділянки водопроводу. А зараз ми просто замінюємо засувки, просто глушимо цю ділянку, тому що десь проходить підтікання і підмиває розарій. Тому ми, ну, постараємося якомога швидше зробити цю роботу і подати знову людям і в Олімп воду.
Ремонтні роботи проводяться за кошти підприємства. В планах заміна магістрального водопроводу. Його виконуватимуть за кошти місцевого бюджету.